Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Спортивне місто» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні ми поговоримо про тренування на батутах Sky Jumping. Sky Jumping – це інноваційний підхід до фізичної активності, який дозволяє забезпечити ефективну та захоплюючу роботу над своєю фітнес-формою. А розповість про це все нам гостя нашої сьогоднішньої програми Анна Нор, ліцензійний інструктор програми «Зумба» та тренуваннях на батутах Sky Jumping. Вітаю, пані Анна.
Вітаю вас, Олександре.
А, відразу, напевно, і перейдемо до теми нашої програми, щоб не затягувати. А, які основні переваги тренувань от саме на батутах Sky Jumping, так, порівняно з іншими видами фізичної активності?
А, трохи хочу розповісти про тренування Sky Jumping. Це новий вид фітнесу. Він в нас в Україні з'явився десь приблизно десять років і набирає дуже великих обертів. А сам він походить з країни Чехія. Інструктори з Чехії придумали це направлення. А порівняно з іншими видами спорту, такими як, наприклад, біг або стрибки на скакалці, то тренування на батутах ефективніше в три-чотири рази. А також за рахунок того, що поверхня батута амортизує ваші рухи, це безпечніше для суглобів на сімдесят-вісімдесят відсотків.
Угу.
А також Sky Jumping не тільки покращує ваш фізичний стан, а психічно-емоційний стан.
Емоційний.
Так.
Чудово. А які головні от м'язові групи під час заняття от, працюють?
А під час стрибків працюють майже усі групи м'язів, особливо а, нижня частина нашого тіла, м'язи ніг, м'язи сідниць, стегон. А, також укріплюються м'язи корсу, тобто наш прес, що потім добре сказується на стан нашої спини. Укріплюються м'язи, які підтримують наші суглоби, та м'язи, які підтримують наш хребет. Тобто працюють майже всі м'язи.
Ну, тобто можна порівняти наче як з плаванням, так? Коли кажуть, що всі задіяні всі групи м'язів.
Так, так, саме так.
А, чудово. А якщо, а чи от є якісь ризики, так, пов'язані з стрибками на батуті, так? І якщо є, то як їх уникнути?
А, дивіться, як і в будь-якому виді спорту є ризики, безусловно. По-перше, я рекомендую обирати зручне взуття, це дуже важливо, щоб ваша стопа фіксувалась під час стрибків. А по-друге, обирати зручний одяг для того, щоб не сковував ваш, ваші рухи. А по-третє, я завжди проводжу інструктаж для своїх нових клієнтів, як правильно стрибати, в якому положенні мають бути суглоби, стопа, мишці кору. Тобто, якщо дотримуватись всіх інструкцій, рекомендацій, тренування пройде легко, весело та безпечно.
А, ви сказали новим клієнтам. А, наскільки популярний зараз цей спорт, цей вид спорту у нашому місті?
А зараз дуже набираю багато оборотів він, особливо тим зараз, коли в нас В Україні війна, і дівчата приходять, по-перше, розрядитись емоційно, зняти напругу, тому що на тренуваннях в мене можна і покричати під голосну запальну музику, не тільки позайматись. Тому, я кажу, це дуже гарне тренування для психічно-емоційного стану. І зараз літо закінчується, дівчатка повертаються на тренування знову.
Тобто, я так розумію, тренування проходить не тільки активно, а ще й і весело, так, і позитивно.
Да.
А, чудово. А, які результати можна досягти, от якщо а, дивитись в контексті а, з фітнесу чи схуднення?
Дивіться, стосовно того, що в нас працюють м'язи майже всього тіла, в нас тренування на батутах дуже гарно розкачує лімфу. Тобто розкачує лімфу, розганяє метаболізм і дуже уходять гарно об'єми. Тому я рекомендую тренуватись три-чотири рази на тиждень, а також підключити обов'язково, обов'язково збалансоване харчування, ви досягнете дуже крутих результатів.
А скільки по часу займає одне тренування?
Тренування займає годину. В тренування входить, по-перше, це розминка, обов'язково, щоб розігріти наші м'язи. А також є інтенсивна частина, і у кінці обов'язково ми розтягуємо наші м'язи.
Угу. А які а, фактори варто враховувати от при виборі студії, так, або місця, де ти займаєшся стрибками на батуті?
По-перше, треба обирати тренера, інструктора, який саме тобі до вподоби, який буде давати тобі той вид нагрузки, який тобі подобається, і тобі хочеться буде повертати ще знов і знов. По-друге, звичайно, дивитись на інвентар, в якому він стані. Це теж дуже важливо, тому що у батутах є полотно, є трос, яке з часом зношується і по-різному відноситься до, до інструктора, до, до інвентаря.
До, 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 до всього, так.
Так. Так, ну, і я ж кажу, по першу чергу це тренер, тому що люди йдуть взагалі на інструкторів.
Угу. А як ви потрапили в цей спорт?
Я в цьому спорті вже третій рік. Я дізналась, хотіла спробувати. Я пішла, спробувала. І, до речі, я пробувала двох різних інструкторів. В одному мені дуже сподобалось, а іншому не дуже. Тобто, кажу, треба обирати людину, до якої хочеться ходити. В нас офіційне представництво у місті Львові знаходиться. Тому, дівчата, якщо ви шукаєте інструктора, обов'язково дивіться, чи сертифікований він, чи ні. А, і так я почала е, займатися на батутах, але ще до цього я вела інше направлення.
А чим захопило вас саме от заняття на батуті?
А, мені подобається, по-перше, цей драйв. Коли е, я підбираю дуже прикольні треки, україномовні або зарубіжні, якісь хіти, під які ти стрибаєш і час проминає швидко, ти отримуєш нагрузку потрібну, навантаження, а, і при цьому дуже гарний настрій.
Які види вправ можна виконувати на батуті е, для різних рівнів фізичної підготовки?
Ми комбінуємо по так, окрім стрибків, можна ще робити присяди, випади на батутах. Дуже доречно, до речі, зручно качати прес, тому що зручно для спини, м'яка поверхність. Можна різноманітно ускладнювати навантаження, брати додатковий інвентар, наприклад, невеличкі гантелі в руки, і вже на верхню частину тіла йде навантаження.
А, чи існують якісь обмеження, чи от протипоказання для людей, які, які, які хочуть е, почати займатися цим видом спорту?
Так, звісно, як і в кожному виді спорту, так і в Sky Jumping є різні противопоказання. По-перше, це вагітність. По-друге, онкозахворювання, захворювання серцево-судинних систем, варикоз, наприклад, астма ще. Але, дівчата, завжди, якщо у вас є якісь гострі больові відчуття, треба проконсультуватись з лікарем перш ніж почати тренування.
Угу. А що б ви порадили от тим, хто тільки хоче, можливо, навіть зараз, так, хтось нас подивиться, а, і от захоче займатися тренуваннями на батуті. Що б ви порадили зробити в першу чергу?
По-перше, купити собі класну зручну форму, в якій хочеться займатися. По-друге, не боятись батута. А перше тренування – це завжди ознайомлення з батутом, як до нього звикнути, зрозуміти, як саме на ньому стрибати, вивчити базові елементи. І з подальшою кожним тренуванням буде виходити все краще і краще. Не, не всіх виходить все з першого разу, але наступного тренування ви будете спостерігати, як ви стали більш виносливі і вже будете отримувати задоволення від тренування.
А, чудово. А це, ці тренування, вони проходять е, чисто для себе, чи, можливо, е, є вже якісь там змагання? Там...
А, ну, зараз в такий час, да, нас, але роблять на Західній Україні, роблять з'їзди батутів, це, мені здається, дуже круто обмінятися досвідом, так, обмінятися досвідом.
Ну, зараз такий час, зрозуміло, так, а от взагалі? Досвідом. Чи приймали участь ви в такому?
А, поки що ні. На жаль, це був час ковіду, а потім, на жаль, війна.
А, а як взагалі там проходить? Ну, можливо, ви чули, бачили, можливо, десь в якихось сюжетах. Як взагалі це, це проход, проходять такі змагання чи такі турніри?
Це більш не змагання, а фестивалі, де з'їжджаються, наприклад, зі всієї країни, обмінюються досвідом, обмінюються енергетичним запалом а, і заряджаються, напевно, на цілий рік вперед.
Угу. А наскільки а, багато у, у нашому місті таких студій, де можна займатися?
Ви знаєте, до речі, в Кривому Розі дуже багато в нас батутів. В нашому місті це дуже популярно, порівняно, наприклад, з Одесою, там не знайти, а в нас є достатньо багато.
Угу.
Але ж звертайте увагу на інструкторів, щоб вони проходили ліцензійне навчання.
А якщо так багато у нас, як ви кажете, таких студій, так, чи таких залів, а чому немає фестивалю в Кривому Розі такого?
Чого був на День міста, я бачила, у нас приймали участь і діти стрибали на батутах. Є. Зараз трохи це складніше організувати.
Угу. Ну, це на День міста, це було просто як окрема якась локація, чи прямо як...
Так, це була окрема локація, так.
Угу. Чудово. А, з якого віку можна почати займатися?
Дивіться, в моїй групі займаються від дев'яти років і найстаршій моїй клієнтці шістдесят п'ять років.
шістдесят п'ять років. Як давно вона почала <laughs> займатися цим видом спорту?
Так.
В шістдесят чотири, так?
І вона не одна, в мене декілька таких клієнтів.
Угу.
По-перше, я ж кажу, батути зменшують навантаження на суглоби. Також добре укріплюються суглоби, тому це безпечно. Але треба обирати для себе темп, який зручно. А якщо це діти, то обов'язково з дозволу батьків. У мене є такі дівчата, що ходять разом, мама з донькою, і це дуже круто, як гарний, як гарний приклад.
Вони разом займаються. Чудово.
Да. Так.
А кого простіше навчити? От малого чи шістдесят п'ять плюс, скажімо так?
Я вам скажу, на жаль, у нас молодь зараз не дуже підготовлена, вони фізично можуть, але серце ще не натреноване, тому що мало нагрузки, навантаження, так?
Угу.
То доросліші жінки легше сприймають тренування. Але все індивідуально.
Угу. А, і в кінці, так, а, кому б ви порадили е, завітати до вашої студії, так, і займатися е, цим видом спорту?
І я би порадила всім, хто хоче підняти собі настрій, почувати себе гарно, а також розгрузитись емоційно і мати гарний вигляд.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний а, за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і за те, що ви познайомили нас з цим а, новим видом спорту.
Дякую вам.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас була Анна Нор, ліцензійний інструктор програми «Зумба» та тренуваннях на батутах Sky Jumping. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.